Всім привіт, з вами. У нас сьогодні проходження gta 4 українською мовою. Ми продовжимо його проходження і зараз ми о Брюсі. Блін, що ти, Брюсі, від мене хочеш? Ти не брат, ти де, брате, не забувай про мене, лише тому, що мої м'язи більш ніж твої. Подзвони мені і потиняємось. Підожди, у мене тут є важніші діла. Мені потрібно ось головні місії проходить до Персея того. Подивимося, може там є якісь педалі нормальні, а то, блін, ці черевики, походу, не підходять для місії з цього, як його там звати, господи, Пегоріно. О, поназивають по-разному. Ну, коротше, зараз ми їдемо до цього моду, дивитися свої педалі, якщо ні, то їдемо вже до Берні. Щось Рей прислав, тепер у тебе є квартира в Волдері. Давайте подивимося, що тут Рей нам написав Нікі. Ми хочемо бачити тебе, будь поруч, ми дамо тобі нову квартиру у Волдері, турбуйся за свого брата, що він спатиме сам, він буде в безпеці. Чао. Прикол, мені хату подарили. Прикольно, чо б і ні. Сідаємо в тачку. На якісь тут всі тачки припарковані, можна було в чувака настирить. Ну, а бачите, він сидить собі, там щось ковиряється в багажнику, йому пофіг, що біля нього тирять тачку. Буває. Та за що це я зачепився, ви що? Я вроді ні за що не повинен був зачіпатися. Ну ладно, їдемо далі. Ніко, що це в біса означає? Роман одружується? Великий мисливець вішає свою зброю на стіну? Ну, зате більше дівчат для тебе лишиться, правда? І для мене теж.
I have to admit, that was not my first thought when I heard.
Мушу визнати, я подумав зовсім інше, коли дізнався про це.
I'm happy for you.
Я радий за нього. Ну, звісно, я теж радий, до біса радий, Брюсі в екстазі. Просто, знаєш, трохи буду сумувати з ним.
He's not going anywhere. Him and Mallory are only getting married.
Він же нікуди не їде, вони з Мелорі лише одружуються.
We all have to settle down sometime.
Усі ми колись будуємо собі гнізда. Гадаєш, я старію? У мене м'яз 17-річного спортсмена, але це як у немовля малий.
Sure, sure.
А як же, лови кайф від усіх вільних дівчат, буває.
Enjoy all that extra pussy then, Brucey. I'll see you around.
І так, і так, і так. Давайте будемо дивитися якісь костюмчики. Сірі штани, нічого. Так, що в нас тут? Прибрати костюм. Та ні, це щось не то, мені таке не подобається. Можна щось інше. Здорово. Придбати костюм. Та ні, мене все одно чи не. Блін, не фіговий костюмчик. Тому, може, сіренький собі. Зараз подивимося, в общем, що тут є. Ні, такий ні. А можна якийсь більш чорний? Темно з трьома гудзиками. Чо? О, погнали.
That looks so hot on you.
Окей, і тепер педалі мені надо. Дайте мені якісь. Ось гарні педалі. Та йо-моє, Брюсі, задовбав. Йо, Нікі, як життя старе, мені дзвонив наш брат Свідіві. Той, що дав нам дуже круту.
He don't want you to give it back to him, does he?
Він же не хоче, щоб ти повернув йому її. Чорт, та ні, усе круто, я сам розказав йому. Ну знаєш про те, що ти вмієш.
Він дістав для нього кілька машин, розумієш, про що я, звісно, я вмію шукати предмети, якщо ціна відповідна.
Sure, I have an ability to find stuff if the price is right.
Дай йому мій номер.
Give him my number.
Трясся, ти реальний чувак, я подзвоню Стіві. Я тим чином знайшов собі педалі. Ні, педальки давайте щас подивимося, які тут є. Чорненькі такі надо, гарні. Та йо-моє, є якісь більш прикольніші. А ну-ка, зараз ми знайдемо педалі. У, непогані, зараз. Ага, давайте оці ось візьмемо. Вроді нормальні були. Йо. Якщо, блін, для того Пегоріно ще такий костюмчик не підійде, то мой, блін, я навіть не знаю, що там може бути не так. Так, ух ти йо, в нас ще хтось появився. Це хто в нас, Дерік? Вроді ж його не було, да? Угу. Давайте зараз я приїду бистренько до Пегоріно, все-таки цікаво подивитися, що в нього за завдання для нас є. Якщо ні, поїдемо до Деріка, а якщо там щось з Деріком теж не вийде, то поїдемо вже до Берні. Стіві ще щось написав. Брюсі дав мені твій номер, сказав, що потрібна робота на станції підстанції біля парку розваг завжди стоїть DF890. Ага, поняв. Окей. Можливо, а як ми це поймемо? Де цей парк розваг і вся ця штука, но окей, треба буде, якщо що, то десь погуглити, де цей парк розваг і туди приїхати. Чисто глянуть карту, де він знаходиться. Короче, якщо хтось знає, то напишіть в коментах, де знаходиться цей парк розваг. Якщо ні, то я вже буду гуглити, дивитися, де воно все знаходиться. Тим часом ми майже під'їхали до Пегоріно. Надіюсь, ой, не вписався трохи. Надіюсь, що зараз у нас хоча б вийде в нього взяти місію якусь, тому що. Ій. Я вже не знаю, який йому костюм треба. Я вже, блін, все тут перебрав. Нарешті, нарешті. Що в нього тут? Давайте назву мені, будь ласка, покажіть. Гордість Пегоріно. А, поняв. Сильно гордий, походу.
I'm here to see Mr.
Слухай, я прийшов до пана Пегоріно.
Pegorino.
Well, I didn't think you were here to sell me insurance.
Ну звісно ж, ви ж не продаєте страховку.
So, you're here to work for him, shoot him, or arrest him.
То ви хочете працювати на нього, убити його, чи арештувати, чи все разом?
Or maybe all three.
It's okay, Mrs. P. I'll deal with this.
Ну все гаразд, пані П, я сам розберуся.
Yeah, I'm in a life-threatening situation and I'm having a conversation here.
У мене ситуація, що загрожує життю, а ти тут розмовляєш.
He could have killed me. You're useless.
Він міг би вбити мене, ти не потріб.
Organized crime, my ass.
Організувала злочинність, щоб її.
With guys like you, no wonder this organization is doing so wonderfully.
З такими, як ви, не дивно, що ця організація процвітає.
You, Nick? Come on.
Ти, Нік, ходімо. Я вже до те другу серію не можу добратися.
Peg. Wow.
Що, до вас прийшли?
Someone for you. Oh, yeah.
А, так.
So, were you followed?
За тобою стежили?
I don't think so.
Не думаю.
I mean, who knows?
А, тобто хто знає?
Exactly. I mean, we can pretty much guarantee you were followed.
Точно, ми можемо гарантувати, що за тобою стежили.
The question is, did you know about it?
Питання в тому, чи ти знав про це.
And right now, I don't know the answer to that question.
І зараз я не знаю відповіді на це питання, але якщо чесно, мені начхати.
But to be honest, I don't really care neither. I know enough about you, your cousin, your friends.
Я знаю про те твого брата, твоїх друзів.
I know a lot of people around you end up in jail.
Знаю, що багато хто з твого
Some maybe.
But that's the same all over town.
оточення, може дехто. Але таке діється в цьому світі, це гра на виживання.
This is a dying game.
I don't understand.
Не розумію.
I mean, I'm going to ask you to deal with a problem.
Хочу сказати, що я попрошу тебе розібратися з проблемою, і ти розберешся з нею.
Then you're going to deal with it. Or you're not going to deal with it, and you're going to be a problem that somebody else has to deal with.
А якщо не розберешся, то сам станеш проблемою, з якою розбереться хтось інший.
But me, I ain't doing nothing.
А я нічого не роблю.
Yes, okay.
Добре, що за проблема?
So what's the problem?
We'll get to that.
Побачиш.
Anthony!
Yo!
Ентоні, що?
Did Phil call?
Філ дзвонив?
Not yet, boss.
Ще ні, босе, Рей дзвонив.
Ray called.
Of course he did.
Ну, звісно.
I wonder, better to have a talented snake or a stoical lion that'll be cut down in his prime?
Цікаво, краще мати приручену змію? Чи лева, якого пов'яжуть у своєму розквіті?
I don't know.
Я гадки не маю, а ти як думаєш?
I don't understand what you're talking about.
Я не розумію, про що ви це.
<laughs> You do. But I ain't gonna push.
Розумієш, та годі про це.
Anthony, get in here!
Ентоні, іди сюди.
Boss?
Так, босе.
Where's Big Pete and Marco?
Де Великий Піт?
On their way.
Уже їдуть.
Listen to me. Here's what the plan is.
Слухай сюди, отакий у нас план.
Me and two of my guys gonna meet with a couple of boys from the Pavano family.
Я і двоє моїх людей зустрінуться з купою людей з клану Павано.
I need these guys if we're ever gonna be taken serious.
Мені потрібні ці люди, щоб нас приймали всерйоз.
You know, get on the commission.
Щоб нас не мали за лохів.
Now the thing is, these guys ain't, shall we say, shown us the appropriate respect in the past.
Та річ у тім, що ці чуваки, скажімо так, не давали нам належної пошани в минулому.
I want you to run security.
Ти відповідатимеш за безпеку.
Keep an eye on things, because they won't be looking out for you.
Пильнуй за всім, бо вони не пильнують за тобою.
Ah, here they are. Either them or the cops.
А ось і вони. Це або вони, або лягаві.
They're outside.
Це вони, здається, Рей також прийшов.
Looks like Ray's here, too.
I know it's them.
Я знаю, що це вони. Боже, дай мені сил.
God give me strength. I'll be out in a minute.
Я буду за мить, притримай Рея, поки я не вийду.
Look after Ray till I get back.
Hey, Tone.
Hey, Ray.
You speak with Pegorino.
Здоров, Тоні. Треба побалакати з Пегоріно.
What are you doing? He's busy.
Hey.
Стривайте, куди? Він зайнятий. О, привіт, Ніко.
Oh, boss. Salve.
Сел, бос.
Shut up.
Вставай.
Sorry, boss.
This guy's everywhere like a freaking cockroach or something, huh?
Пробачте, босе. Цей тип є усюди, наче смердючий тарган, правда?
<laughs> In a good way.
В хорошому розумінні, Рею, ходімо поговоримо, у боса є свої справи.
Ray, you and his boss has got business.
Boss, got you this because I care.
Бос, я приніс вам оце, бо мені не байдуже.
You boys have fun.
Розважайтесь, хлопці. Відкрий подарунок, то воно ще зірветься, буде взагалі прекрасно. Сідай в машину Пегоріно. А, я думав, то його тачка стоїть.
Jimmy's on his way.
Джиммі вже йде.
Nico, right? Skipper said you drive.
Ніко, так? Капітан каже, що ти штурман.
Sit down's over at the old refinery in the Apter Industrial Park.
Зустріч прийде на старому заводі переробки відходів. Ага, не залишайте Пегоріно позаду. Чи що?
Не поняв нічого, хтось не сів чи що? А. Тю. Я думав, що вже всі посідали. А він, оказується, ще й не сів.
What are you waiting for? Hit it.
Що ти чекаєш, давай вже погнали.
Let's go.
Та тебе, дурачка, ждав. Дивний ти, блін, я поїхав. Я поїхав вже давним-давно. Мені написали, що ти там десь рюкзачок свій забув.
You guys all friends now?
Хлопці вже подружилися, чудово, сподіватимемося, він справили хороше враження на Нікі.
Nice. You best hope you made a good first impression on Nico, boys. He's gonna be the one looking out for you during this meet.
Він догляне за вами на цій зустрічі.
Well, he's being paid to look out for me, so saving you guys' asses will be overtime.
Правда, платять йому за те, що він наглядав за мною, так що ваші дупи він рятуватиме понаднормово.
That's just if the shit goes down, right, boss?
Адже це лише на той випадок, якщо все лайно
The Pavanos wouldn't fuck with you.
Wake up, you fucking mook.
накриється. Прокинься, бісів розумнику, усі намагаються чіпати одне одного.
Everybody's trying to fuck everybody. We're just hoping they got the manners to smile to our faces before they do it.
Будемо сподіватися, що їм вистачить тактовності і сміх.
You giving them a nice little offering, though, Skip.
Ви робите їм дуже принадну пропозицію, адже вони не будуть повертати свої.
They ain't gonna turn up their noses at that.
God, give me strength.
Боже, дай мені сил, неначе з дітьми воджусь.
It's like I'm dealing with children here. No wonder I ain't on the commission when my muscle is this stupid.
Не дивно, що я не в раді.
If the Pavanos is a Liberty City family, what are they doing coming out to Albany for this meet?
Якщо Павано один з кланів, нащо ж вони поперлися на цю зустріч в Олдер?
I let them operate out here from time to time.
Час від часу я даю їм справу на цьому березі.
Pavanos work a little side business on this side of the West River. They also control a few bookies. I don't mind them taking a bite.
Блін, треба їхати, то я ще буду довго так їхати ще й.
I don't even make them give me a taste. Hopefully they're gonna respect that when it comes time to asking them for a favor.
Сподіваюсь, вони згадають про те, коли прийде час попросити їх про послугу. Ой, блін!
Can't be too confident if you've got me here.
Ой-ой!
Your insurance.
Оп, оце трюки роблю.
I'm the captain of this ship because I look at every possibility. Check to make sure my ass is covered in each situation. I think about what's gonna happen if this guy screws me, if this one turns states, and so on.
Блін, це не трендить, капець.
That's why you're the boss, boss.
Що в тебе й бос, боса.
Shut up! Jesus, you're worse than my mother.
Закрийся, от ти.
Anyways, that's why Ray ain't ever gonna make it to the level he wants to reach.
Ага, якби там не було саме тому Рей ніколи не зможе вийти на бажаний рівень.
He's too busy thinking about himself.
Він дуже зайнятий думками про тебе.
That diamond fuck up is case in point. I'm like a fucking chess player. You're covering me for 6 moves ahead when me and the Pavanos is just putting our first pawns out there on a checkerboard.
Ти прикриєш мене лише шість тоді, як ми з павалами чи пересунь пішаків на дошці.
Ah, I like what you did there, Skip.
Мені сподобалося те, що ви придумали, шкіпере, дуже
Real clever.
Can you do me a favor?
розумно.
Can you just shoot yourself to save me the trouble of doing it?
Зроби ласку, можеш застрелитися, щоб я не зробив цього сам?
Can you, Marco?
Можеш, Марко?
Jesus!
Господи.
We better not be getting whacked!
Ой. Трішечки бабайснув тачку. Ні, ну те, що я там по цей трюки такі зробив, то було прикольно. Куди тут? Все, приїхали? Ой, блін, тут якоїсь. Що це тут? Як мені звідси тоді їхати? Все, приїхали.
Give him the rifle, Marco!
Дай йому гвинтівку, Марко.
You expect him to start throwing empty cans right there if this thing kicks off?
Думаєш, якщо щось піде не так, він почне кидатись консервними пляшками? Чи бляшанками?
No way, Skip. Here you go.
Та ні, тримай. Давай, спасибо. Чітко. У мене така теж була.
Nico, go up into that building.
Ніко, йди нагору, там повинно бути місце, з якого все гарно видно.
There should be a spot where you can see over the meet. Don't start shooting unless they attack us.
Щось з чуваком ззаді. Не відкривай вогонь, поки вони не нападуть на нас.
I don't want this thing screwing up for no good reason.
Не хочу, щоб все полетіло до біса без особливої на те причини. То есть, якщо вони вже дали мені гвинтівку, то будуть вони нападати. По-любому. Іди до укриття і спостерігай за так, перебігом зустрічі. А де воно це укриття?
Угу. Іде Нікі десь там аж. А ні, він ось, я поняв. Охраняй Пегоріно. Давай. Головне, щоб ні в кого так не шмальнуть нормально. Цього лисого чувачка треба бахнути буде. Чи кого? І що, чекать просто? Хто? Блін, де вони? Єсть. Ой, в яєчко йому стрельнув. Врятуй Пегоріно. Від кого? Погнали на низ. Можливо, я міг би десь і десантнутися там нормально так випригнуть, но. Ой-ой-ой, підожди, підожди. Блін, двері, хто тут поставив? Та йо-майо. Де вони? Не бачу. Ух ти йо. Щось я взагалі не викупив, що це по мені шмаляють. Засада. Ого. А є здоров'ячко десь тут? Мене зараз приб'ють. Походу. А мені цього не потрібно. Він щось я взагалі не туди побіг. Тут треба бути обережним. Єсть таке. Здоров, я тут. Вилазь. Ага, бачу. А, все. Тю, ну ладно.
The fucking Pavanos!
Кляті павани, якби решта членів ради дізналася, що вони
If the rest of the commission knew they did this!
I'm sure the whole city would be up in arms.
накоїли, я певен, усе місто взялося б за зброю.
The motherfuckers trying to whack me at a sit-down!
Виродки вирішили заманчити мене на переговорах. Так там чуваки ще Йо-майо, все, жопа. Сідаємо, погнали.
They're trying to make off with my tribute!
Вирішив втекти з моїм товаром, оце нахабство.
The fucking nerve! We're gonna ice those fucks, Nico!
Потрібно. Ага, забери товар, погріємо по навалів цих. Я так розумію, що пофігу, да?
All right, let's get these slime ball bastards! People like that give Italians a bad name.
Дивіться, їм вообще пофігу.
Whatever happened to the honor society and all that shit?
Чи коїться нашим благим суспільством? Ай, блін.
Can't say I know.
I didn't even send a fucking capo!
Так, я вибачаюсь, читати вже не буду, бо мені потрібно будь на дорогу дивитися.
This is a declaration of war. The Pegorinos and the Pavanos are hitting the mattresses.
О, головне, щоб мене зараз тут не кокнули.
You heard it here first.
I saw it through the scope on that rifle.
We're gonna get that gift back and make this crew pay for their disrespect.
Ай-яй.
Come on!
Мені що, колесо десь пробило, чи що? Бо я щось так машину носить. Ой, блін, гади, а підстроїли щось по-любому. А як мені їх вбить? Реально. Десь вони. Ух ти йо. Політаємо, ну давай політаємо. Поїхали. Йо-моє, та тачку носить. Давай, газуй, газуй, газуй. По педалям.
The Pavano crew's getting away!
Банда паван їде. Чи чо? Вони їдуть, а не йдуть.
The dumb fucks have crashed! Go get my gift and make those pricks pay! Oh, shit!
Мені потрібно просто їх зараз забабахати,
Niko, go! I'm sitting here nursing my fucking wound! Ooh.
тому що в мене бав цього здоров'ячка. Підожди, сідай в тачку. У мене просто здоров'я дуже мало.
Here you go. You're a good earner, Niko.
Тому ти хороший працівник, Ніко, відвези нас назад до мене.
Take me back to my place.
У мене просто здоров'я дуже мало, і я чого їх так розстріляв, тому що ну я в баню переігрувати.
I can't believe that Pavanos would treat me like this.
Блін, живий! Ви бачили? Він вижив, походу. Не можу повірити, що павани так зі мною повелися.
Pegorino name should mean something to them.
Ім'я пиво.
It means something in Alderney.
Так, якщо вже не в Елгоні, то Велтрі це порожній звук.
Even if it don't in Algonquin. They better not think of crossing that West River and not looking over their shoulders.
Якщо вони думають перетнути Вест-Рівер, то краще б їм дивитись по боках.
Too bad about Marco and Pete.
Шкода, що так вийшло.
Marco and Pete. Oh, yeah.
Марко і Піт, о, так, адже у них хлопців нічого не вийшло, що ж дуже паскудно.
Those guys didn't make it, did they? Well, too fucking bad. They knew what they were signed on for.
Вони знали, на що йдуть, і не скаржилися.
Weren't complaining on the way out, were they? No, they weren't.
Ні, їм подобалося бути на одному борту з капітаном.
Happy to be on board with the skipper.
Yeah, well, they seemed like good kids.
Що ж, здається, вони були непоганими пацанами.
Ah, these kids come and go.
Ех, ці хлопці приходять і йдуть, не варто звертати на них особливої уваги до тих пір, поки вони не доведуть свою.
It ain't worth paying attention to them until they prove they can survive. I just move on and hire some wannabe wise guys off the street.
Я просто піду і найму нових.
It's that simple?
Блін, так просто?
Has to be.
А як іще?
I only start paying attention to my crew when they start putting me in an awkward position, either because they know too much and might rat, or because they got too much power and they're too smart to get themselves clipped.
Я починаю помічати свою бригаду тільки тоді, коли вона ставить мене в тупе положення. Або тому, що вони надто багато знають, або тому, що вони стараються надто сильно і розумно щось рішити.
Ray was nothing to me until he started earning big and sticking his nose in places it didn't belong.
Рей був для мене не порожнім місцем до тих пір, поки не почав заробляти дуже багато і пхати свій ніс.
Rats seem to get everywhere you don't want.
Щури завжди пролізуть туди, куди не потрібно, а одного разу, прокинувшись вранці, помічаєш, Філ не такий, він довго час буде моєю людиною.
Only way you know is by finding their shit all over the place in the morning. Phil's different. He's been my man for a while. I mean, how much can I do with a guy who ain't a full Italian?
Чи багато я працюю з італійцями, він однесто ірландець.
He's 90% Irish. It don't do too well for the reputation of us Pegorinos, having St.
Для репутації Пегоріно не дуже добре, що в нашій верхівці з'явився свій святий Патрік.
Patrick that high up in our organization. You see the respect we're getting out on the street? Jesus!
Ага, нормально, мені головне зараз ніде не откинуться. Буде прикольно дуже. Дуже буде прикольно. Приїхали. І що зараз буде? Ну блін, у нього реально така завданька довга була.
You did good, kid. Kept your head when everyone else was losing theirs.
Ти відмінно впорався, хлопче, зберіг на плечах голову, коли деколи буквально розум.
Sometimes literally. We're gonna need your skills again soon.
Скоро нам знову знадобляться свої навики.
Arrivederci.
Привідерчі. Давай, бувай.
Я знаю, що шкари свої педалі, які скороходи купляв. Сохраняємося, все. Все гуд. О, 10 тисяч дали, нормально. Нормально, а де тачку? Можна якусь тачку взяти? Ну ладно. Ну, блін, на цьому я думаю, що можемо завершувати цю серію. Вона була така довгенька і продуктивна. Я що? Я купив собі новий костюмчик, черевіки. Ми приїхали до Пегоріно. Нарешті ми дізналися, що це за чувачок і які від нього можуть бути завданьки. Але в нас ще є дуже багато всього проходить. Це в нас Берні, Дерік і ще хтось у нас там залишився. Так, це хто в нас? Це в нас Дерік. Тут наш Джері і Берні. Ну, а ще й вбивцю цю надо. Буде проходить. Ну, подивимося, в общем. Тому з вами був. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти. Не забувайте нажимати на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. Тим часом мені щось Джемі написав: ти гарно працював, зайди до мене, бос. Ага, тобто вже він. Ось я від'їхав і вже з'явився ще в нас Пегоріно. Ну, окей, в наступній серії ми будемо вже дивитися по обставинам, куди там, що там і з чого починати. Тому підписуйтесь ще на Telegram-канал, щоб не пропускати новості по відосам і трансляціям, так як з повідомленнями в ютубчику виникають деякі проблеми, тобто вони з запізненням. Щоб не пропускати, підпишіться і ви будете знати вчасно про відоси і заплановані трансляції. До зустрічі, до наступного відоса на каналі.